Тиха далекобійна і легка перші снайперські гвинтівки Форт знайшли своїх нових господарів. Партія цієї зброї зі столиці після відстрілів поїхала в Ато. 301-й форти отримали бійці батальйону тероборони Полтавщина. Снайперська гвинтівка калібру 762 на 51 мм повинна замінити старі радянські гвинтівки Драгунова. Хоча й таким гвинтівкам, деякі підрозділи, що воюють на сході, були б раді, адже немає часом і такого. Поки армія зі скрипом починає освоювати вітчизняні новинки, бізнес. Смени мисливці зі свого арсеналу жертвують нашим бійцям найкраще в світі снайперські гвинтівки за тисячі доларів або навіть спеціально купують для потреби. То уровень для того, щоб не було горизонтального завалу гвинтовки. Є підсвітка. Уже вдруге столичний бізнесмен Костянтин, дерев українським військовим сучасну зброю. Цього разу це американська HS Precision 338-го калібру. Прицільно влучити з неї можна з відстані на півтора кілометра. Дальнобойна. І дозволяє так сказать, стрілку оставатися в насильної безпеці. Гвинтівка, яку вже нарекли, молодійнішим ім'ям Христя служитиме разом із групою спецпризначенців. Її снайпер Олексій незабаром знову повернеться на Донбас. Хлопець уже пройшов реабілітацію після поранення. У нього влучив осколок від граду. Щоби Христя не зрадила, її бійці готують до майбутнього бою. Куди піднімаєте, то і пуля йде? Свободного ходу немає взагалі. Тобто одразу йде вистріл. Це непривично для мене. Олексій, який до цього працював лише з СГД, пристрілявся швидко з 28 патронів. У мішень на відстані в шість сотень метрів снайпер цілив тричі і тричі потрапляв у Яблочко. Длина приклада висота щіки, регулюємо под тобто під, під Кожного чоловіка по подстроить можна підстроїти, бы, також спуск можна подстроить там разные нагрузки. То есть там заявлено производителем 1,2 і кілограма, а можна зробити ще менше, то есть стіще более легкий спуск. То есть це важно, это влияет на стрільбу, то есть на больших дистанциях. Спецгрупа, до якої потрапила Христя, літ на серед спецбійців до війни на сході, чимало тренувалися не лише в Україні, а й за кордоном. Але підрозділ, який порівняно з іншими забезпечують найкраще сучасної зброї, немає усе ще з радянських часів. На противагу ворог, якого добре с ней перебачить у приціли, озброєний набагато краще. У них все таки обеспечені йде з Російської Федерації. От, а Российская Федерация немножко как бы по сравнению, Ну, воюющая страна, она все время практически ведет боевые действия. Вот, и у них вооружение, вооруження модернизируют, модернізують, і все и новое. Вот, Так что они могут можуть позволить испытать его, скажем так, на українському полівоні. На нас, скажімо так, сучасні гвинтівки друють нашим спецпризначенцям переважно волонтери на їхньому рахунку. Вже з десяток одиниць високоточної зброї в зоні АТО Ольга Максимова Андрій Романок Спецкор, 2+,2.